25 грудня чи 7 січня? А коли ви вирішили святкувати Різдво? Сьогодні православні на території всієї України активно обговорюють цю тему. Кам'янеччина, звісно, не є виключенням. Ми вирішили поцікавитись, а що з цього приводу думають священнослужителі. Йдемо до храму. Сьогодні православні всієї України активно обговорюють тему, коли ж все-таки святкувати Різдво – грудень чи січень. Що про це каже церква?
Наразі ми, віруючі люди, православні люди, весь період часу святкували Різдво Христове 7 січня за новоюліанським, наближеним до григоріанського календарем. Враховуючи запит суспільства по відношенню щодо переходу святкування Різдва Христового за юліанським календарем, рішенням Священного Синоду Православної Церкви України дозволено в неділю 25 грудня, коли того хоче громада, служіння служити різдвяним чином. Ось, в нас в Україні є велика кількість людей, які мігрували на Європу. І Європа святкує 25 грудня за новим стилем Різдво. І тому, я думаю, необхідно цього року прийняти таке спільне рішення, особливо це наша громада. Ми прийняли спільне рішення святкувати Різдво Христове 25 грудня за новим стилем, але і не відмовляємося святкувати 7 січня за старим стилем. Чому?
Тобто святкових служби буде дві, фактично, так?
Фактично так, дві. Ось, 25 грудня тут є, знову ж таки, велике втішення для нас всіх. Чому? Тому що немає гріха в тому привітати одне одного гарною колядою, Христос рождається. Ось, але, тим не менше, ми слідуємо надалі григоріанському календарю. Чому? Тому що ми тільки пішли в ситуації назустріч цим одним днем. Ось, але віримо в те, що час такий настане, і православна церква повністю перейде на новий стиль церковного богослужіння.
На Кам'янеччині чи у багатьох церквах буде така подвійна служба і 25 грудня, і 7 січня?
Звичайно, що буде, тому що громади приймають рішення, вони спільно об'єднуються, і сьогодні ми рухаємося до того, щоб Різдво Христове об'єднувало всіх, об'єднувало всіх нас, віруючих людей, ось, тим паче в таких складних умовах, які зараз наша країна є, і Я думаю, що це буде такий, знаєте, хороший, гарний крок до спільного прославлення Христа, який народився.
На Різдво ми завжди вітаємось. Христос народився, славімо Його. Цього разу будемо вітатись так двічі.
Будемо вітатися двічі, і нічого проблемного в цьому немає. Христос народився 2022 роки тому назад, і радість віруючих людей саме є від тієї спасенної події, яка сталася багато років тому. Сьогодні сама подія Різдва Христового, вона наповнена радістю і літургійною, і традиційною, тому що немає такої держави і, напевно, і серед всіх православних церков світу немає настільки гарного святкування Різдва Христового, як то мають наші українці. Бо ми ставимо вертеп, ми колядуємо, ми прославляємо Господа, який прийшов в цей світ. І якраз сам момент оцеї традиційності, він пов'язує родини, він пов'язує людей тою великою Христовою любов'ю. І я впевнений в тому, що цьогорічне Різдво, особливо в храмі святих апостолів Петра і Павла, яке буде 25 грудня, бо в 11 годині до нашого храму завітає хорова капела «Журавлик». Вони будуть колядувати в храмі в нашому, все-все-все. Ну і, звичайно, після цього, ось, коли дійде час і буде 6 січня з вечора, буде святвечір, 7 січня, звичайним чином, як завжди, ми також будемо служити різдвяну службу, будемо колядувати. Радість наша мусить бути в тому, що ми мусимо сприяти об'єднанню людей. Христос мусить бути посеред нас. І 25 грудня за новим стилем, і 7 січня за старим стилем, а фактично це той самий календар григоріанський, який передбачає число 25 грудня, тільки 7 січня попадає, тому що це стиль старий.